Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 31 січня 2026 року. Ось і минуло вже 2 місяці календарної зими. Залишився в нас ще один місяць, не за горами вже й весна. Ну, попереду лютий. Чому його так називають лютий? Можуть бути люті морози. Нам передають на ближайші 3 дні морози до 24, містами і більше градусів. Ну, у нас на Полтавщині, в моєму регіоні, передають 23-24. Ну, подивимося, що буде. На даний момент саме такі сильні морози, це в нас були мінус десь 17-18 градусів. Ну, а далі що буде, те буде. Ну що ж, виноградник вкритий, вкрило трішки сніжком, було розтало. Дуже сильне зараз обледеніння, як бачите, вчора було потепління, а потім дощ і почало замерзати. До вечора вже було мінус 5 градусів, то на проволоки, на шпалері, на деревах дуже велике зараз обледеніння, бо зранку вже було мінус 7. І далі нам передають ще більші морози. Ну, але це не про це. Як завжди, з 1 лютого ми починаємо готуватися до наступного сезону. Багато вже є дзвінків, багато посилань в Facebook, Viber, чи буде в цьому році продаж препаратів. Так, будемо ми це все робити, як завжди. Як і по саджанцям я розпочинаю 1 серпня прийом завжди на осінь, а по хімпрепаратах по захисту будемо розпочинати таке вже правило з 1 лютого. Буде оновлений каталог і розпочну прийом замовлень. Відправок поки що не буде, тому що препарати можна пересилати лише при плюсовій температурі, тому будемо чекати погоди, але замовлення буду приймати. І в порядку черги буду їх виконувати. Хто буде замовляти раніше, той раніше і отримає. Якщо в нас весь лютий, як і минулому році, також були морози, то відправку я розпочав лише 3 березня. Ну, але весь лютий ми приймали замовлення, і хто в лютому, то отримали замовлення на початку березня. Хто вже в березні, то десь в другій половині березня отримав. Як в цьому році будемо дивитись, але ще одне хочу враховувати, тому що ви бачите зараз ситуація, яка зі світлом по всій території України, його, ну, більше нема, чим є. Ну, але маємо, що маємо, виходимо з різних положень. Тому враховуйте і це, перебої із світлом, перебої із інтернетом, перебої із відправками можуть бути, з доставками. Тому потрібно це трішечки враховувати і, ну, як то кажуть, дивитися на ситуацію. Я думаю, до початку сезону ми всі записимось. У нас сезон розпочнеться, якщо все добре, думаю, десь це початок аж кінець квітня, початок травня, не раніше нам потрібні препарати, але, як говорять, готуй сани влітку, щоб потім було добре. Тому і готуємося ми зарані. По садку також обробіток і препарати, там буде трішечки, я думаю, раніше. Подивимося, яка буде весна, там уже обробки в нас розпочинаються, можливо, із березня місяця, тому, можливо, препарати потрібні трішечки раніше. А от по винограду аж на початок, я думаю, травня не раніше. Дай Бог, щоб у нас були взимку це останні морози, щоб сезон у нас хоч весною не було приморозків. Ну, але подивимось, погода – це погода. Що ще хочеться сказати? Завжди я викладав схему обробітки на початку лютого. Ну, вона вже скільки років в мене не змінюється, як я вам повторював, якщо хочете, вже постоянні підписники вже її бачили. Хто новий, будь ласка, можете подивитися. В минулі роки на початку лютого завжди є відео і за 19, і 20, і там і інші роки. Ну, майже кожен рік, оці останні 3-4 роки я викладаю схему, і як бачите, вона незмінна. Тому повторюватись я дуже не буду. У мене є там коротеньке таке відео, ну, основа схеми, можливо, я виложу, бо була відзнято, але не виложено в краткій формі, тому подивимось, можливо, буде час і інтернет. Викладемо, щоб трішки, можливо, для нових підписників освіжити, як то кажуть. А так, схема захисту по винограду, по саду майже незмінна. Вона також є в мене в електронному виді, вона завжди є під кожним відео. Ця схема по препаратах, схема обробітку, як і, ну, якщо ви знайдете відео, то в відео я все розповідаю, і в описі під відео є посилання, де ви можете зайти на схему і так само її розпечатати, скачати, подивитися. Це і по саду, і по винограду, і за всі препарати там в краткій формі є ці всі силочки, де ви можете знайти. Так що препарати і схему я не змінюю. Можливо, деякі будуть трішечки там один-два нових препарати. Ну, ще подивлюсь. Ну, я їх включати в схему не буду, тому що схема вже перевірена, буду працювати старими. А от десь щось випробувати, ну, по ходу сезону я вам буду розповідати, показувати, тому що потрібно, можливо, щось десь оновлювати. Ну, але переходити остаточно повністю на нову схему я не буду. Препарати працюють, а чому б і ні? Багато, дуже приємно, що багато людей телефонує, запитує, чи буду в цьому році препаратами займатися, і говорять, що брали минулі роки, то дуже задоволені. Препарати я завжди беру лише в профупаковки, великі паковки, які формує завод. Це там 5-літрова тара, 2-кілограмова, 5-кілограмова, там кілограмові, всі препарати оригінальні. Закупляємо кожен рік свіжі, тому фасуємо від самих мінімальних доз. Кожен препарат фасований до самої мінімальної дози на одне відро. Є такі фасовочки, якщо є норма 5 там мілілітрів, вона є. Якщо є навіть 1,5 грама гектара, навіть 1,5 грама ми фасуємо самі. Так що від мінімальних доз, не від там 10-20 грам. Також фасовка є індивідуальна в прайсі, можливо, будуть вказані там такі фасовки на одне відро, на там 5, на 10, ну, норма витрати. Ну, а якщо вам потрібно інші, це все можна говорити також індивідуально. Тому ось таке інформаційне відео по препаратах, що також будемо працювати з ними в цьому сезоні. Так що не зволікайтеся, запасайтеся за раніше. Лютий, березень будемо працювати препаратами, а там, дивлячись по погоді, яка в нас буде весна, можливо, трішечки і квітня. Ну, коли розпочнеться виноградний сезон, квітень, коли вже розпочнеться в нас відкривання, коли сезон в теплицях стартує, тому препаратами як весь цілий сезон і кожен рік не займаюсь. Часу нема на це, тому враховується це також. І ми працюємо лише десь 2, можливо, 3 місяці з ними, а там уже препарати закінчуються. Ну, для себе я залишаю на весь сезон. Тому хто, бувало, часто телефонує, там уже не чекайте до того, що ось в травні потрібно робити, я викладаю обробку, чи вже там перед цвітінням, а люди телефонують, а де взяти препарати, а їх уже нема. Тому враховуйте це і запасайтеся заздалегідь. Ну, а що ж, чекаємо, будуть, не будуть у нас морози, працюємо далі, готуємося до нового сезону. Враховуйте з такою ситуацією на те, що зараз нема багато світла, інтернет працює також з перебоями, зв'язок працює з перебоями, тому в мене є два номера і МТС, і Київстар. На даний момент Київстар у нас дуже погано працює, тому це також враховуйте, якщо телефонуєте на МТС. На МТС, ну, зв'язок є, але також бувало з перебоями. Якщо не дозвонились, я вам по можливості, якщо буде зв'язок, я з вами зв'яжусь. Ну, ось таке інформаційне відео. Ми будемо працювати, оновлювати по можливості всі дані каталога. І якщо вам цікаво, будь ласка, замовляйте, телефонуйте. І по можливості по препаратах, як буде в мене можливість потрішечку, можливо, буде якісь також інформаційні такі моменти, буду показувати. А так, готуємо зарані ми препарати для винограду, для саду і готуємося до початку нового 2026 сезону. А так, бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. На все добре, до нових зустрічей.